Недавно усюди бачу про теорію мертвого інтернету, і здається набирає непогано, хотів зняти, але якось лінь було, а вже коли сів робити відос, то от халепа вся шуміха кудись ділася. А так мені дійсно стало цікаво, як теорія 2010-х років, створена якимось шизоїдом з 4чану, стала реальністю. А, точно, теорія мертвого інтернету — це теорія змови, яка стверджує, що інтернет після 2010-х років складається здебільшого з діяльності ботів і автоматично створеного контенту, який маніпулюють алгоритми, маргіналізуючи органічну людську діяльність. Взагалі, уявляєте життя без чата ГПТ? Не помічаєте за собою те, що ви частіше відкриваєте якийсь то чат-бот, ніж гуглите? Звісно, зрозуміло, що не питаєте в нього якусь важливу інформацію, бо він завжди скаже відповідь, але не скаже, що вона була неправильною. І так, є багато видів ШІ, але той, про який ми зараз говоримо, це генеративний штучний інтелект. А ГШІ – це ШІ, який генерує картинки, текст і зображення. Але ГШІ, який я зараз хочу розібрати, це чат-боти, і саме популярний з них це чат GPT. Спілкуючись з ним, я помітив, що він так-то наш козак, і хто винен у війні, каже, і так далі. Але от мені стало цікаво, і я вирішив написати на російській мові, і що я типу з території Росії, і спитати, хто винен у війні, то він вже не відповідає, хто конкретно в ній винен. А ще цей генеративний штучний інтелект не визнає, що його відповіді залежать від мови спілкування. А так, крім чата GPT, є ще декілька популярних чат-ботів, і це Copilot, Gemini і DeepSeek. Перший це чат-бот від Microsoft, і відповідає він майже також само, як і чат GPT. А DeepSeek це взагалі просто тисячі китайців в підвалі. А, і ще якщо спитати на українській мові, що відбулося на площі Тяньаньмень у 1989 році, то він спокійно відповідає. Але от якщо спитати те ж саме, але вже на англійській, то просто не відповідає. А на українській ще цензуру не завезли походу. Окрім чат-ботів є ще генерування зображень і генерування відео. До генерування відео. Думаю, всі пам'ятають колись популярну собаку з яблуком у роті. А почалася епідемія штучного контенту з соцмережі Facebook, створена корпорацією зла Мета. І там почали з'являтися дивні зображення по типу Ісус із спагеті, Ісус із пляшок, Ісус із брокколі, Ісус із креветок. Зробив мотоцикл із пляшок. Вас це не дивує, бо в Трунтрумі таке бачили. От вам пташка із пляшок. А це взагалі що таке? Мало всього із пляшок? От вам, рятують Ісуса від акули. Чи це рятують Ісуса і акулу від води? А це якась мила бабуся святкує свій 121 рік народження. Все рівно, що більшість і до 100 не доживає. І їсть свій фірмовий торт. До речі, почала вчитися на кондитера вона ще <laughs> з 5 років, коли хтось в цьому віці ще в дитсадок ходить. От вам тепер цікаво, Чого аудиторія Фейсбука це лайкає. І от як ми напевно знаємо, найбільша вікова категорія Фейсбука — це вже старші люди. Типу, знайома вам така ситуація, коли ваші бабусі ще до того, як ви встигли прокинутися, відправлять вам якісь листівки з привітанням зі святом, про яке ви навіть не чули. Так от, якщо тоді ці листівки робили дивно мотивовані люди, то зараз ті листівки роблять все ще дивно мотивовані люди, але не прикладаючи найменших зусиль. Бо можна просто написати якийсь то промпт. А якщо не вистачає уяви навіть написати якийсь то промпт, можна просто попросити написати промпт у чата ГПТ. Але давайте повернемося до мета. Так от, більшість є старшої аудиторії вже не сильно розбирається в нових технологіях, і вони чогось дуріють з цих генерованих зображень і лайкають подібний контент. Може, навіть не підозрюючи, що той контент був згенерований штучним інтелектом. А мета чогось замість того, щоб боротися з подібним контентом, навпаки, просувала його, і із-за цього з'явилося, гадайте хто? Правильно, індуси. І ці інфоцигани вже накупили сотні своїх курсів, як заробляти сотні доларів в тиждень з Фейсбука, генеруючи ці дивні зображення. Але вони не дорозказують, а саме те, що заробляти сотні бачів в місяць будемо ніяк не ми, а вони. Якби все це залишалося тільки у Фейсбуці, може, про теорію мертвого інтернету ніхто би не згадував. Але тепер це поширилося і на інші соціальні мережі, і ось тут ми підходимо до Ікса. З приходом Ілона Маска у Твіттер пресловуту галочку тепер можна купити за символічну плату у 7 баксів в місяць, і ще підписка дає змогу заробити з постів. Тобто ви знаєте, що почалося. І до Маска Твіттер був політичним звалищем з максимально провокаційним контентом, а з його приходом цей контент почав активно просуватися і, звісно ж, монетизуватися. Типу, якщо зараз в Фейсбуці мені контент, згенерований ШІ, вже не так часто потраплявся, поки я матеріал для відео збирав, то й в іксі. Ой, в іксі, якщо ввести Трамп, то там і без цього портал в пекло відкриється. А контенту, згенерованого штучним інтелектом, в іксу більше, ніж людей в АТБ, коли зробив велику знижку на чіпси Лейс сметана зелень. Так от, в іксу, щоб заробити, треба робити максимально провокаційний контент, бо саме його ікс чогось найбільше просуває. Він робить провокаційний контент, нічого тобі допоможе той же Грок, а є. До речі, повернемося до Ілона. Він досі у 2023 році бідкався з приводу того, що ШІ занадто швидко розвивається, і його розвиток треба призупинити. Бо це що, боже, небезпечно! Ну всім на Маска було все рівно, бо тоді вже було очевидно, що геній в лапках просто хоче наздогнати конкурентів. Ілон сказав, що "Oh shit, here we go again", виписав свого Грока, і це штучний інтелект, створений Ілона Маска для Ікса.
А так, думаю, можна перейти до нашого любимого Ютуба. І от здається, на перший погляд в Ютубі все добре. Типу Ютуб фільтрує контент, згенерований штучним інтелектом, і не просуває його. Але якщо зайти у шортс, типу шорти з самого свого зародження були дегенеративним зборищем едітів і позичених тіктоків. І тут Ютуб вже не фільтрує контент, згенерований ШІ, а навпаки, просуває його. Бо Ютуб активно хоче, щоб його шорти активно подивилися і активно переглядали. А щоб було що переглядати, треба щось зробити. А як дати мотивацію контент-мейкерам активно робити контент? Правильно, зробити височенне просування шортам, ну і, звісно ж, монетизацію. А і от якщо тобі, ні, не тобі, а давай Андрійко. Андрійко має наполеонівські плани і хоче заробляти мільйони доларів шортів. Подивився усіх інфоциганів і віддав сотні доларів. І от Андрійко сидить і дивиться фільм, і він помічає прикольний момент з фільму, і до нього приходить усвідомлення. Качає той момент і накатає його, ну в CapCut давайте, і генерує автоматично субтитри, накатує ефект і все. Професійний шорт готовий. Якщо ви не зрозуміли, що це тільки що було, я, якщо чесно, сам не зрозумів. Але давайте це буде теоретично моделяція того, як вперше з'явився тип контенту, прикольний момент з фільму з СДВГшними субтитрами. Типу таке робиться тільки для того, щоб в кутку вставити рекламу Казіка. Ой, який Казік, на ютубі вони ж заблоковані, це букмекер. Але от, на вирізках з фільмів далеко не виїдеш. Так що деякі контент-мейкери вирішили робити, а ви знаєте цього хлопця, де беруть якийсь то рандомний відос, просять написати сценарій до цього відосу у чат ГПТ, потім закидуть у ElevenLabs і він озвучує. А монтаж в них починається і закінчується на тому, щоб додати в куток рекламу якоїсь букмекерки. Так от, що зараз, чи стало згенерованого контенту менше? Скажу, ні, це нікуди не ділося, бо поки people хаває і це приносить money, то ці так звані контент-мейкери будуть продовжувати робити подібний контент, бо до цього треба мінімум зусиль і вона приносить максимум імпакту. Чи штучного контенту більше, ніж створеного людиною? Складне питання, типу тих же шортів мільйони вже, і це не займає багато зусиль. Так що, може так, а може і ні, але це точно колись відбудеться. Чи справдилася теорія мертвого інтернету? Звісно ж ні, бо сама теорія мертвого інтернету стверджує те, що хтось вище перенасичує інтернет штучними зображеннями, щоб у підсумку маніпулювати споживацькими настроями. Типу всі ті, хто вище, і так мають всі інструменти, щоб контролювати споживацькі настрої. Типу і той же Ютуб, візьмемо уявного ютубера. Так от, якщо цей ютубер скаже щось не так, то йому пресеф, і його чекає яма нових переглядів, бо його рекомендувати просто не будуть. Чи поганий генеративний штучний інтелект? Ні, ШІ це якраз інструмент для створення контенту, але він дає змогу обмінитися, і цією змогою більшість скористалася. А великі корпорації з штучним контентом заграють, і із-за цього відбувається перенасичення штучним контентом. А так, бажаю хорошого контенту, живіть у щастя, бувайте!